І що тут у мене з ножками? Виточив ще одну ножку, а одну запоров. Бачите, як видрало. Видрало, прям серйозно видрало. І я тут поняв, що мейсель нам ніяк не дружочок, <laughs> абсолютно. Ой, рейер, рейер. Ой-ой-ой, заговорився, токаря зараз будуть бити дуже сильно. <laughs> Рейер нам не дружочок в цій справі із сосною. Нам тільки друг один мейсельочок. І то мейсельочок должен бути такий наточений, мої доресенькі. Підвожу на вулканітовій ленті, е, підточую, а потім іще підточую, у мене такий є для заточки стаместок робив. Ну, отакий є, типа, шкурка, ну не шкурка, це наждачний папір, переклеєний на М Д Ф. Це двохтисячний. І потім двохтисячним ще трошечки підвожу, щоб аж волосся он вибривало, бачите? От тоді точить хорошо. Цю ніжку я навіть трошечки там підшліфував і все. Навіть можна сказати, що і не шліфував.